До вашої уваги Заболотці News. У студії Сергій Нікішин.
Вітаю жителів Заболотцівської територіальної громади. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую підписуватися на наш YouTube канал «Броди online». І сьогодні у випуску новин дивіться про таке. Благодійний концерт на підтримку Збройних сил України організували у Заболотцях.
Маємо гарну мету зібрати побільше турнікетів, бо самі розуміємо, що то є дуже важливо для наших хлопців.
Дорожньо-транспортна пригода у Заболотцівській громаді.
Надаю допомогу і накладають їх комірця, бо хребет болить.
Що стало причиною аварії? Футбол на місцевому стадіоні у Заболотцях. З яким рахунком завершилася гра? Концерт у селі Ясенів. Благодійність понад усе. Про ці та інші новини далі у випуску Заболотці News. У День захисників та захисниць України, День УПА, День козацтва, День Покрови Пресвятої Богородиці ми вшановуємо пам'ять захисників нашої держави та дякуємо тим, хто сьогодні боронить її від ворога. Біля могили борцям за волю України відбулося віче та вшанування пам'яті усіх полеглих героїв. Розпочався захід із відправи панахиди отцем Ігорем Балуком та гімном України. Хвилиною мовчання вшанували усіх полеглих захисників, які віддали життя за свободу та волю України. Із словами подяки захисникам виступила начальник відділу освіти та гуманітарної політики Наталія Грицаїшин. У Заболотцях організували благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Чим вражали аудиторію? Дивіться у сюжеті. До Дня захисника і захисниць України у Заболотцівському центрі культури, дозвілля та спорту організували цікавий патріотичний концерт на підтримку Збройних сил України. Усі композиції присвятили мужнім захисникам, які боронять нашу державу від російського агресора. На жаль, багато хто сьогодні вже не повернеться до рідної домівки.
О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла Не плач ти ж, мамо, ти ж бо не одна, багато хмар насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени, засни, засни.
Чимало місцевих жителів завітали до Центру культури, аби послухати патріотичні пісні та підтримати нашу армію. Також для присутніх була нагода придбати картини ручної роботи та інші прикраси за символічну плату. Усі кошти, здобуті на концерті, стали ще одним кроком для наближення нашої перемоги.
Козаки нівроку, щит мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіває моду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду.
Усі номери, які представили учасники благодійного концерту, були патріотичними. Присутні у залі глядачі щирими оплесками зустрічали артистів. Зокрема, наша знімальна група мала можливість поспілкуватися із головою Заболотцівської громади Марією Дискант, яка дбає за розвиток громади на усіх рівнях.
То вже один із багатьох концертів, які проводяться практично у кожному з населених пунктів нашої громади. Всі ті наші заходи є благодійними. Його основною метою є об'єднати людей, об'єднати людей до добрих справ, до допомоги Збройним силам України. Бо всі розуміємо, що перемога – то справа спільна.
Особливим цей концерт був і тим, що у ньому приймали участь практично усі колективи народних домів Заболотцівської громади.
То такий великий концерт. І, власне, залучено вже більше ресурсів для того, аби зібрати більше коштів, тому що маємо гарну мету зібрати побільше турнікетів, бо самі розуміємо, що то є дуже важливо для наших хлопців.
Досить людно було у цей день у Центрі культури, дозвілля та спорту, і крім музичних композицій, гостей частували смачним бограчем.
Ну от і ми таку хочемо наших гостей, наших людей, наших всіх знайомих, близьких, родичів, друзів пригостити такою стравою. Бо то є дуже смачне і не кожен може то вдома собі придумати. О, ну, то є благодійна справа. Ми за то, як то кажеться, грошей ніхто не бере, тільки на армію, ну, ну, щоб так.
Для наших хлопців. Так. Кожен долучається так. От будуть зараз діти бігти, картопельки жаряться, бограч вариться, куліш є готовий. Ну, може, там не багато його, бо щось трошки казали, що може і людей буде трошечки менше, ніж ми думали. Але постараємося всіх погостити, щоб були задоволені.
Також для діток був доступний аквагрим та інші розваги. Сьогодні, організовуючи благодійні концерти, варто подякувати Збройним силам України, які захищають нас від рашистів.
Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли воїв, місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.
В загальному цей концерт залишив масу хороших вражень. Дякуємо кожному, хто не пошкодував свого часу та зусиль і завітав на цей благодійний концерт.
Всі благодійні ярмарки, всі, що, все, що проводиться сьогодні, з однією метою – зібрати кошти для З С У. У нас так само в парку вариться бограч, так само він є безкоштовний, але умовою скуштувати його донат для З С У. Так само і гірки, вони є для дітей безкоштовними, але основна з умов – донатити для З С У. Так що в нас сьогодні дуже велика, кропітка справа, маємо надію, що Господь нам дасть сили то виконати.
Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online. Дуб'євський заклад загальної середньої освіти долучився до Дня захисників та захисниць України. Поки є герої, що захищають нас від ворога, перемога обов'язково буде за нами. Безмежно дякуємо усім, хто своєю мужністю, непохитністю, ціною власного життя захищає рідну землю. Молимось за вас, воїни України. Хай Пресвята Богородиця своїм святим покровом оберігає перемоги та мирного неба. Шануймо пам'ять полеглих героїв. Вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя, захищаючи нас.
У Заболотцівській територіальній громаді сталася дорожньо-транспортна пригода, у якій потерпів водій автомобіля та пасажир. Деталі у сюжеті. Перекинутий автомобіль обабіч дороги привернув увагу місцевих жителів села Висоцько. Оперативно сюди приїхала бригада швидкої медичної допомоги.
Хто постраждав?
Жінка в машині накладає допомогу. Надаю допомогу і накладають їх комірця, бо хребет болить.
А в якому стані, що саме пошкодило?
До докторів, не знаю, я є водій.
Допоки лікарі надавали невідкладну швидку медичну допомогу, ми намагалися з'ясувати у водія, що їхав зі сторони села Лучківці до Висоцька, що стало причиною аварії.
Не справився з керуванням.
А чому? Що завадило?
Не знаю.
Унаслідок заносу автомобіль викинуло на узбіччя та перекинуло на дах. У подальшому лобове скло розсипалося, а кришку капоту вивернуло на інший бік. Разом із водієм у машині перебувала жінка. На щастя, у цій аварії дивом вижили всі. Тим часом на місце Д Т П приїхали працівники поліції. Також на місці пригоди чітко простежувалися сліди гальмування. Ймовірно, що швидкість автівки унеможливила водія безпечно доїхати до місця призначення. Дорожньо-транспортна пригода сталася між селами Висоцько та Лучківці за участю автомобіля, який перекинувся. Його ви зараз можете бачити за моєю спиною. Сюди, крім нашої знімальної групи, також прибули працівники поліції та швидкої допомоги. Наразі встановлюються всі обставини події. Перевернута автівка привернула увагу людей, що працювали на полі. Запитуємо у них деталі автопригоди.
А коли ви приїхали сюди?
Та ж от тільки що на загору.
На жаль, свідків аварії не було.
Пасажир госпіталізований в лікарню, а водій є живий, ходить.
Тим часом працівники швидкої медичної допомоги завезли жінку до Львова із травмами середньої важкості. Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online. Щирі вітання із професійним святом для освітян Заболотцівської громади. Війна внесла свої чорні корективи у життя кожного із нас. Ще декілька років тому ми й і уявити не могли, що будемо так часто дзвонити останні дзвоники нашим загиблим героям, а старшокласники стануть прапороносцями на масових похоронах випускників, вчителів, батьків, сестер, братів.
Але навіть у такі, здавалося би, темні часи, ви залишаєтеся справжнім світлом для всіх. Ви робите усе можливе і більшості неможливе. Ви дбаєте не тільки про якість освіти, безпеку дітей, а й про їх патріотичне виховання. Ви стали прикладом згуртування і допомоги нашим захисникам. Ми далі мандруємо Заболотцівською громадою. Тут організували футбольні змагання між двома командами, гравці яких є сильними та професійними. Деталі у сюжеті.
Фінальний етап у третій лізі об'єднав С К «Січ» зі села Заболотці та Ф К «Босота» із Чорнушовичів. Володимир Козира, гравець із Ф К «Січ», на початку матчу забив перший гол у ворота Ф К «Босота». Пізніше представник Ф К «Босота» забиває гол і зрівнює рахунок один один. У другому футбольному турі хлопці обох команд активно боролися задля кращих результатів. Також під час матчу на підтримку Зе Ес У було зібрано тисяча вісімсот гривень.
Це є матч в рамках чемпіонату Львівщини, третя ліга, фінальний етап. Наша команда «Січ» пройшла попередній етап, зайнявши третє місце у своїй підгрупі. Всього було три підгрупи, наша команда зайняла третє місце і розігрує тепер чемпіонство третьої ліги.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
Яскраве свято фарб подарували жителям Заболотцівської територіальної громади. Після святкового концерту, що був напередодні Дня вчителя, організували у Заболотцівському опорному закладі загальної середньої освіти. Усі охочі учні та вчителі мали можливість взяти участь у танцювальному флешмобі та веселощах із фарбами холі, після чого посмакували, як завжди, смачною піцею. У Народному домі села Ясенів було затишно та людно. Тут організували черговий благодійний концерт. Більше інформації у сюжеті.
Ясенівська філія Заболотцівського центру культури, дозвілля та спорту організувала насичений осінній недільний день для місцевих жителів та всіх, хто не байдужий до подій у мирній рідній Україні. Учасниці дійства виконали патріотичну пісню про Україну, якою торкнулися до серця кожного глядача.
Козаки півроку від мого народу борються з пітьмою за нашу Свободу, а як зійде сонце, заспіває моду, ми не ликом житі, з нами сила роду, з нами сила роду, від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Крім цього, у концерті взяли участь дитячий хор, який виконав свою музичну композицію. Також жіночий ансамбль виступив із патріотичною піснею з метою підняття бойового духу наших відважних, незламних хлопців. Присутні отримали неймовірні враження від благодійного концерту «Сила нескорених» та мали змогу долучитися до збору коштів на потреби Збройних сил України.
Зе Се У, мужні козаченьки, справжні герої України неньки, Зе Се У тримають оборону, слава Україні від Сяну до Дону.
Загалом чимало талановитих колективів взяли участь у цьому концерті. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
На цьому ми завершуємо Заболотці News. Щиро дякую вам за перегляд. Нехай новини у вашому житті будуть лише хорошими. До зустрічі!